Доброго дня! Продовжуємо розглядати питання 10 розділу правил дорожнього руху, початок руху та зміна його напрямку. Другий ролик, ми розібрали з вами в першому роликі 31 питання і зараз продовжуємо далі. Яким правилом повинні керуватися водії транспортних засобів, якщо траєкторії їхнього руху перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена правилами? Ну, є таке правило правої руки. Перевагу має той водій, який їде прямо. Ні, це неправильна відповідь. Водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку, повинен дати дорогу. Да, це і є те правило правої руки. Як ви, як водій, перед початком руху повинні переконатися у тому, що це буде безпечно. Да. Переконатися у тому, що це не створить перешкод або небезпеки. Так. Тому об'єднуємо дві відповіді і таким чином відповідаємо. Ви, як водій, перед поворотом праворуч повинні переконатися у тому, що це буде безпечно, переконатися у тому, що це не створить перешкод, зайняти відповідне крайнє праве положення. Так, якщо немає розмітки чи знаків, які дозволяють виконувати поворот з іншої смуги. Ну, таким чином, всі три відповіді правильні, відповідаємо. Ви, як велосипедист, перед поворотом праворуч повинні переконатися у тому, що це буде безпечно, це завжди потрібно. Переконатися, що не створюєте перешкод, теж, звісно, і зайняти крайнє праве положення. Таким чином відповідаємо. Ви, водій автомобіля, виїжджаючи з прилеглої до дороги території, повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу. Тільки пішоходам? Ну, не тільки пішоходам, тільки транспортним засобам теж не тільки. А от пішоходам і транспортним засобам повинні дати дорогу. Ви, велосипедист, виїжджаючи з прилеглої території до дороги, повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу. Звісно, і пішоходам, і транспортним засобам. Таким чином, третя відповідь вірна буде. Ви, водій автомобіля, виїжджаючи з житлової зони, повинні дати дорогу. Виїжджаючи з житлової зони, це теж прилегла територія, повинні дати дорогу і пішоходам, і транспортним засобам, і автомобілю, і пішоходу. Таким чином ми відповідаємо. Ви, як водій автомобіля, повертаючись з дороги на прилеглу територію, повинні дати дорогу і пішоходам, і велосипедистам. Таким чином, третя відповідь буде вірною. Так, ну, звісно, нас вітають. Продовжуємо. Ви, як водій автомобіля, повертаючи праворуч у показаній ситуації, повинні. В даному випадку ми повинні дати дорогу і велосипедисту, і транспорт, і пішоходам, звісно. Так, дати дорогу велосипедисту в будь-якому випадку, звісно, так.
Не повинні давати, посигналити, ні. Дати дорогу велосипедисту. Правильна відповідь перша. Ви водій, виїжджаючи на дорогу з місця стоянки. Ну, теж місце стоянки – це прилегла територія. І виїжджаючи, повинні дати дорогу і пішоходам, і транспортним засобам. Читаємо. Перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. Звісно, так. Перед проїзною частиною дати дорогу тільки автомобілям і велосипедистам. Ні, невірно, тому що ще й пішоходам треба надати дорогу. Дати дорогу пішоходам, а перед проїзною частиною тільки велосипедистам і мотоциклістам. Ні, теж неправильно. Перша відповідь правильна. <clears throat> Ви водій. Заправили автомобіль паливом і, від'їжджаючи на дорогу з місця заправки, повинні. Ну, місце заправки – це теж прилегла територія. Тому перед проїзною частиною чи тротуаром даємо перевагу не тільки автомобілям, неправильна відповідь, даємо перевагу пішоходам, а також велосипедистам. Ні, не тільки велосипедистам, теж неправильно. Перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. Вірна відповідь. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись праворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні дати дорогу транспортному засобу, що рухається у той смузі, в яку ви вирішили перестроїтись. Читаємо. Дати перевагу тільки механічним вже неправильно, тільки автомобілям теж неправильно. Стоп. А, да, тільки автомобілям, автобусам і велосипедистам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтись. Ну, майже правильно, але зовсім правильно буде всім транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку, тому що це можуть бути і трактори, і інші механічні, і немеханічні, і навіть гужова повозка, віз гужовий. Тому всім транспортним засобам. Третя відповідь буде правильною. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись ліворуч. Ну, те ж саме, ми повинні дати дорогу всім транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтися. Правильна відповідь буде. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись ліворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні вімкнути лівий показчик повороту. Звісно, так. Подивитися в ліве дзеркало, переконатися, що це буде безпечно, та контролюючи сліпу зону. Правильна відповідь. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються у тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтися. Так, тому всі три ті перелічені дії ми повинні зробити. Тому четверта відповідь буде правильною.
Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись праворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні, ну, звісно, показчик повороту, подивитися в дзеркало, контролюючи сліпу зону і дати дорогу тим транспортним засобам, що рухаються у тій смузі, в яку ви маєте намір перестроїтися. Тому, ну, це таке ж питання, тільки там було ліворуч, тут праворуч. Ну, таким чином. Ви, водій сірого автомобіля, вирішили перестроїтись праворуч. Ваші дії. Звісно, якщо ми вирішили перестроїтись, ми даємо перевагу транспортним засобам, рухаючимся в тій смузі, в яку ми намір маємо перестроїтись. Почнете перестраюватись, бо знаходитесь ліворуч. Неправильно. Почнете перестраюватись, бо маєте перевагу. Ніякої переваги ми не маємо. Дасте дорогу білому автомобілю і, переконавшись, що це безпечно, оце правильна відповідь. Ну, не важкі питання, чесно кажучи. Ви, водій білого автомобіля, вирішили перестроїтись ліворуч. Ну, такі ж самі дії, такі ж самі дії. Тільки там було, ми вирішили праворуч, тут ліворуч. Таким чином, дасте дорогу водію з сірого автомобіля і, переконавшись, що третя відповідь вірна. Ви, водій білого автомобіля, вирішили перестроїтись ліворуч, а водій сірого автомобіля одночасно з вами вирішив перестроїтись праворуч. Ну, у такій ситуації ви в равних умовах два водія. І тому, якщо умови рівні, то діє правило правої руки. Перешкода справа є у сірого автомобіля, і тому він дає перевагу білому. Спочатку білий перестраюється, потім сірий. Так, ви водій білого, маєте перевагу за одночасного перестроєння, бо знаходитесь праворуч від водія сірого автомобіля. Це правильна відповідь. Не маєте переваги, це неправильно. І повинні дати дорогу згідно за, бо рухаєтесь в дорозі з одностороннім рухом. Ні, ні. Перша відповідь правильна. Таким чином відповідаємо. Ви, водій сірого автомобіля, вирішили перестроїтись праворуч, а водій білого одночасно з вами вирішив перестроїтись. Ну, а тут навпаки, ми водії сірого, тому даємо перевагу білому автомобілю. Не маємо, повинні дати дорогу водію білого, бо одночасно перестроїтись, автомобіль білий має перевагу. Так, звісно, да. Відповідаємо. Ви як водій, повертаючи праворуч, повинні, значить, рухатися ближче до правого краю проїзної частини – так, триматися середини смуги – ні, рухатися так, щоб між вами і бордюром помістився велосипед – ні. Ми повинні зайняти крайнє праве положення на проїзній частині і от таким чином відповідаємо. Ви, як водій, повертаючи ліворуч поза перехрестям, включити показчик повороту – так, зайняти крайнє положення – так, дати дорогу зустрічним транспортним засобам, звісно.
Тому четверта відповідь правильна буде. Ви, як водій, вирішили розвернутися на дорозі поза перехрестям. Що потрібно зробити? Включити показчик повороту, так, зайняти відповідне крайнє положення, так, і дати дорогу зустрічним транспортним засобам. Звісно, так. Четверта відповідь правильна. Ви, як водій, вирішили розвернутися на дорозі поза перехрестям. Що ви обов'язково повинні зробити? Зайняти відповідне крайнє положення, так. Дати дорогу зустрічним, так. Упевнитись, що це не створить небезпеки, так. Упевнитись, що це не заборонено дорожніми знаками або розміткою, звісно. Тому п'яте відповідь правильна. Ви, як водій, повертаючи ліворуч, побачили, що автомобіль, який рухається попереду вас, почав виконувати розворот. Ваші дії. Дати йому перевагу. Ви зобов'язані дати дорогу автомобілю, який попереду вас почав виконувати розворот. Звісно, повинні дати перевагу такому автомобілю. Ви, як водій, вирішили повернути на ліворуч на перехресті. Вам необхідно включити лівий показчик повороту і виконати поворот, звісно, але завчасно включити показчик повороту і зайняти крайнє ліве положення. Ну, звісно, так. Виконати поворот так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин не опинитися на смузі зустрічного руху. Звісно, так. Тому друга і третя відповіді обов'язково правильні. А включити лівий показчик повороту? Ну, звісно, так. Але, бачите, правильніше буде сказано завчасно. Тому друга і третя відповідь, вони абсолютно правильні. І іншого варіанту правильного тут немає. Тому четверта відповідь. Відповідаємо. Ви, як водій, вирішили повернути праворуч на перехресті. Ви зобов'язані, виконуючи поворот праворуч, рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Так, так, правильно. Зайняти середину смуги під час повороту праворуч. Ну, як вам сказати, ні, ви повинні зайняти крайнє положення на проїзної частині, а не середину смуги. Залежно від швидкості, перший або другий варіант. Ні, швидкість не залежно від швидкості, а швидкість треба зменшувати перед поворотом, тому ця відповідь неправильна. Правильна відповідь тільки перша має бути. Ви, водій автомобіля, рухаючись по мосту, зрозуміли, що обрали невірний напрямок і ваші дії. Виконайте розворот. Розворот на мостах заборонений. Неправильна відповідь. Включити лівий показчик повороту, пропустити зустрічні автомобілі, засоби і виконати розворот. Неправильно, на мостах заборонено. Проїдете міст і після цього виконати розворот в дозволеному місці. Так, звісно, відповідаємо.
Ви водій синього автомобіля. Так, виконайте розворот перед залізничним переїздом. Да, дозволяється. Виконайте розворот після залізничного переїзду. Теж дозволяється. Виконайте розворот на залізничному переїзді. Заборонено. Тому перша і друга відповідь правильні. І четверту відповідь ми вибираємо таким чином. Ви водій синього автомобіля виконаєте розворот до залізничного переїзду чи після проїзду залізничного переїзду. А ось траєкторія Б заборонена. Тому відповідаємо А чи В. Дивимось, є така відповідь. Відповідаємо. Ви, як водій автомобіля, маєте право розвернутися. У тунелях заборонено, на мостах заборонено, під мостами заборонено, на дорозі по одній смузі в кожному напрямку при відсутності заборонених знаків та суцільної лінії розмітки. Так, отут в цих місцях розворот дозволено. Відповідаємо. Четверта відповідь правильна. Ну і таким чином ми відповіли на останнє питання. Нам знову пропонують спочатку, але спочатку ми вже це розглядали у ролику раніше. Таким чином, 10 розділ ми з вами роздивилися. Всього доброго, до нових зустрічей.